Це найкращий рецепт печінкового паштету. Готуйте відразу подвійну порцію, бо це неймовірно смачно. Для цього нам потрібно 1 кг курячої печінки помити, почистити, викладаємо на бритванку, застелену пергаментом. Дві морквини нарізаємо кільцями. 4 цибулини нарізаємо ось так дольками. 3 яблука очищаємо, нарізаємо дольками, викладаємо на печінку. Добавляємо 1 столову ложку солі з гіркою, посипаємо чорним меленим перцем, додаємо улюблені спеції, додаємо 3-4 ложки олії і обов'язково 100 г молока. Це все запихаємо в розігріту духовку на 180 градусів на 40-50 хвилин, щоб це все запеклося. Запечені овочі перекладаємо в глибоку ємність і додаємо 50 г масла. Погружним блендером перебиваємо до однорідної маси. Ось так. Готовий паштет перекладаємо в форми і охолоджуємо при кімнатній температурі. Коли охолонув, заливаємо розтопленим маслом, для того, щоб паштет не чорнів і добре зберігався. Тоді запихаємо в холодильник, зберігаємо в холодильнику. Ось така смакота в мене вийшла. Зберігайте рецепт, готуйте. Смачного вам!